Штучний інтелект захоплює все нові горизонти нашого життя і, окрім створення цікавих лялькових образів або смішних жартів з вже існуючих ляльок, інтернет захопив новий тренд. На цей раз це створення з себе колекційної фігурки або колекційної ляльки. Дуже цікавий тренд, як на мене, ось таке використання ШІ мені подобається. В принципі, достатньо цікаві виходять в людей роботи, коли в них є хоч трошки фантазії. І ось на прикладі мої два втілення, як адміністратора і як блогера. Привіт всім чарівним, а мене звуть Misha Puffer, і це вже десятий випуск лялькових новин. Ви в шоці? Бо я в шоці. Я, коли починав цю рубрику, не думав, що вона приживеться на цьому каналі, і це все завдяки вам. Ви дивитесь, ставите лайки, і я продовжую знімати. І не дивлячись на те, що рубрика не виходила достатньо довго, новин накопилося достатньо багато. Тож приготуйтеся, візьміть якийсь чайочок, налийте собі смаколиків і не забудьте поставити лайк. Колекція Barbie Стиль Deluxe направлена на те, що ляльки роблять гламур знову гламурним. Кожна лялька пропонує привабливі тканині, кумедні силуети і гарні аксесуари, натхнені останніми тенденціями моди. Не знаю, наскільки ці ляльки прям в останніх тенденціях моди, але мені подобається їх просто кількість рожевого в різних відтінках, в різних силуетах, є рукавички, є колготки, сумочки. Коротше, дуже цікава колекція, мені, в принципі, вони навіть подобаються. Я настільки довго знімав <laughs> цей випуск, що ці ляльки вже в продажі, навіть в Україні, і навіть вже отримали свої скидки. Ігор пише в своєму блозі в Телеграмі, що це, звісно ж, не расизм, але темношкірі Deluxe Style зараз на знижках у будинку іграшок. І ціна дуже хороша, дешевша, ніж замовляти з Америки. Нова колекційна Monster High лялька з Collector вийшла по грі в кальмара. Вона уособлює собою ту саму ляльку, з якою грали в гру Море хвилюється раз, море хвилюється два, яка вбиває тих, хто рухається. І ось в вигляді Monster High ляльки, мені здається, вийшло дуже гарно, дуже багато відсилок, продуманий, проработаний грамотно образ. І нова базова лялька цього року — це Jinafire Long. Ми бачили її концепт-арт, прототипи, арт на коробці, фінальна лялька нарешті вийшла. Вона дуже відрізняється від Jinafire першого покоління, але, якщо чесно, в третьому поколінні вона мені подобається навіть більше. Є в ній щось таке більш драйвове. Напевно, напевно, перша Джинофая була занадто скромною і я не знаю, з одного боку мені подобається її золота шкіра, з іншого виглядає дивно. Але при цьому в новій ляльці теж зробили золоту шкіру, і тут вона мені подобається. Коротше, якщо у вас є ця лялька, обов'язково пишіть, як вона вам і яка Джинофая подобається вам більше. Хай святкуйте інклюзивність та індивідуальність з лялькою Френкенштейн від комітету Monster High у стиль У стильному вбранні від п'ят і до черепа з кольоровими ударами електричного струму. Це ігровий набір з аксесуарами, що містить аж п'ятнадцять аксесуарів, і нарешті вона виходить. Мені здається, я розповідав про неї ще на якомусь другому чи третьому випуску лялькових новин. І от нарешті ми бачимо її живі фото. І, до речі, її скінтон став більш м'ятним, трошечки блакитно-зеленим, ніби повер... ніби це повернення до її першого скінтону. І ми отримали другу хвилю колекції Fear Book. На цей раз це Еббі і Венера. В Венера просто шикарне афро. В Еббі дуже гарний образ, мені він подобається, нагадує трошки арт-клас, але я думаю, це йде йому на користь. В них також є змінні кісті, чи тільки у Венери, мені здається, там були звичайні стандартні руки і руки ніби в перчаточках. Я казав про це не в кожному відео, але хочу вам нагадати, що деякі матеріали і, в принципі, натхнення для збирання лялькових новин я беру з інстаграму Барвінок Dolls. Обов'язково переходьте за посиланням під відео і підписуйтесь на їх, а також не забувайте підписуватися на Ігоря з каналу Лялькова Колекція, адже до нього ми ще повернемося. І Дракулаурі знову виконується тисяча шістсот, на цей раз вже в третьому поколінні. Я не знаю, чому вони тримаються за те, що їй вічно виповняється тисяча шістсот, а Френкі вічно шістнадцять днів. Ну зробіть же, що Дракулаурі виповнюється тисяча шістсот тринадцять, бо франшиза вже достатньо стара. В колекції вийшло п'ять персонажів. Це Клео, Дракулаура, Френкі, К'юпід, яку перевипустили в третьому поколінні, і також Клодін з плейсетом. Найбільше всі чекали К'юпід, але мені здається, що в цій колекції привернути увагу до себе змогли якраз таки Клео, Дракулаура і Френкі. До того ж, Френкі відбувається якась незрозумілість з протезом, бо на промофото він рожевий, а лялька вийшла з срібним. І цей рожевий нібито перейшов до Френкі з колекції Hauntlywood Mysteries, але на промофото там не було рожевого. Коротше, щось цікаве відбулося, поки робили промофото і випускали ляльок. А поки всі порівнювали, що Клео в третьому поколінні дуже схожа на Неферу, Monster High випустили таки Неферу третього покоління.
І як вона відрізняється від Клео, достатньо добре видно. При цьому фанати дуже швидко знайшли, що її образ нагадує Клео з колекції Кріпатерія, чи щось там пов'язане з кавою було в першому поколінні. Мені Нефера подобається. Мені подобається, що їй додали фіолетового кольору. І, в принципі, лялька класна. Що сумно, нам обіцяли репродукцію Нефери першого покоління, але її вирішили не випускати просто так. Вампірістік скутер Дракулаура. Новий ігровий набор з Дракулаурою і скутером. Цікаво, що в Дракулаури ще не вистачає для повного щастя, бо в неї вже був автомобіль, і, мені здається, не один. Чекаємо на лодку для Дракулаури і, і літак для Дракулаури. Нова колекція ящичкових таємниць – це в нас Hauntlywood Mysteries. Дуже цікава колекція, до неї війшло три персонажі – це Френкі, Клодін і Кетті Нуар. Також нам обіцяли, що буде четвертий персонаж, але його не з'явилося. Що прикольно в цій колекції, це те, що є зйомні кисті рук, і вони не просто інші, а вони жестові, що дуже круто. В принципі, колекція цікава, думаю, гратися з нею прикольно. І, вочевидь, ці ось ящичкові таємниці у Monster High продаються нормально, раз колекція продовжує своє життя. У дві тисячі двадцять четвертому році в світі Monster High з'явився Фенікс. Це персонаж, який існує лише у вигаданому світі. Вона талановита співачка, яка виступає на фестивалі монстрів. І вона могла б стати гарним доповненням до колекції фестивальних монстрів, але лялька так і не вийшла, що дуже сумно. До того ж, це перший і, мені здається, поки що єдиний трансгендерний персонаж у всесвіті Monster High. Також в всесвіті Monster High нас познайомили з кроликом з синдромом Дауна. Це Банні Еріксон. Цікаво, чи є вона якоюсь родичкою Банні Бланк з Ever After High. І це перший персонаж в Monster High із синдромом Дауна, її озвучує Софія Санчес. Ще один персонаж, якого було б дуже цікаво побачити у вигляді ляльки, але, скоріш за все, ми цього не отримаємо, на жаль. Але весь цей всесвіт мультсеріалу прикрили після двох сезонів, що дуже сумно. Дуже незвичайний і незрозумілий випуск з Collector – це Венера. Що там роблять в Mattel і про що вони взагалі думають, тому що то ми отримуємо лише фільмових персонажів з Collector, то в нас виходить новий персонаж в колекції з Collector, то тепер ми отримуємо стару добру Венеру в стилізації першого покоління, але теж в колекції з Collector. Венера дуже класна, дуже яскрава, є деякі моменти в дизайні, які Викликали дуже багато роздумів про те, чого такий яскравий рожевий, майже червоний, дуже перегружений верх, мало внизу, але пройшов деякий час, зі свіжим поглядом, коли дивишся на ляльку, так ніби вже все тебе її влаштовує в ній. І нормально на ній розподілені деталі рожеві. Ну, можливо, на ногах не вистачає трошки чогось рожевого, але це денімне боді, ця зачіска, цей пірсінг – це просто одна з найкращих венер, на мою думку. І ще одна ситуація, яка сталася через те, що цей випуск готувався майже півроку. Ігор вже встиг зняти розпаковку і огляд на цю саму Венеру, а також на Венеру третього покоління Ящичкові таємниці, тож обов'язково завітайте на його канал, подивіться це відео, бо воно вам точно сподобається. Mattel шарить за She Knows і вирішили випустити ляльку Алії. Це поп-співачка, яка могла в тому році відсвяткувати свій сорок шостий день народження. І лялька була розпродана на сайті менше ніж за годину. Як думаєте, Бйонсе доклала до цього руку? Ще один скалектор, і знову це Beetlejuice. Так, по Beetlejuice випустили другий колекційний сет, і по факту він майже нічим не відрізняється від першого. Такі ж обличчя, мені здається, трошки змінений макіяж, в Beetlejuice абсолютно такий ж макіяж. Їх перевдягнули і випустили це як окремий сет. Незрозуміло для чого, якщо можна було випустити Fashion Pack. Що цікавого, вперше були помічені підробки саме на Скалектор. Дуже цікавий варіант. Напишіть в коментарях, як вам ці підробочки. Голова Братц виглядає в цій інтерпретації дуже цікаво. Колектор, який вийшов в минулому році або на початку цього, це Емілі з мультфільму «Труп нареченої». І ця лялька просто стала величезним флопом і розчаруванням всього фандому, адже з того часу, коли Mattel почали випускати в колекції Скалектор якихось іконічних персонажів, іконічні образи, ми всі чекали, коли вони зроблять Емілі, тому що, ну, типу, труп нареченої зроблений в ляльковій анімації. Але щось пішло не так з її вбранням. Лялька має шикарні аксесуари, гарну коробку, в неї є той самий виріз, в якому ми бачимо її ребра, в неї унікальне тіло, де є і кістяні вставки, і звичайного тіла. Непогане, симпатичне лице, але дуже-дуже не дуже плаття. Воно виглядає, ніби це просто сітка від комарів намотана ляльку. Плаття Просто погано, дуже погано вийшло. В рамках колекції Скелектор також вийшов новий персонаж школи монстрів. Це це Коразон Марікіт. Вона, вона філіппінський монстр, яка здатна розділити верхню та нижню половину свого тіла, щоб летіти в нич. Одяг із фольгою, бахромою, чудово вишитими крилами літючої миші. В неї дуже цікава коробка, дуже цікава підставка, на якій ви можете ляльку виставляти як в цілому образі, так і розділяти її на дві частини, що створює ілюзію, ніби її верхня частина полетіла собі далі, а нижня стоїть на землі. Monster High також випустили Скелектор Ельвіри, вже другу ляльку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Незрозуміло для кого або для чого. Я, якщо чесно, навіть не бачив якогось промо або реклами, вона типу просто вийшла і з'явилася в людей вдома. Ця лялька більш пишніша, більш схожа на колекційне видання, в неї і цікавіший наряд, і більше аксесуарів, але чого Ельвіра заслужила аж два випуски, це цікаво. Ще одна лялька Monster High Skelector, на цей раз це Меган. Не зрозуміло чому, мені здається, цей фільм вийшов не так давно, щоб стати культовим, але напевно Mattel підкупила те, що там основна ідея — це робот, лялька-вбивця, і Mattel не могли пройти повз. Ну а ще вони згадали, що колись вони випускали Inner Monster, пам'ятаєте, такий внутрішній монстр, де в ляльок були зйомні обличчя. І зробили для Меган два варіанти обличчя. Одне, яке на самій ляльці, яке чомусь коричневе, золоте, і стандартне таке людське обличчя. Колекція Real Drama поповнюється Клео, вона чорно-біла, яка має бути в цій колекції з жовтими відтінками. Дуже гарно виглядає, дуже йде Клео ця колекція. Гарно вони обрали відтінок жовтого. І тепер фанати чекають лише одного, коли вийде Гулія. Не забувайте підписуватися, залишати свої коментарі, а також можете відвідати мій телеграм-канал, адже там проходить опитування, де ми обираємо, на яку з цих ляльок робити огляд в першу чергу. На нашу поп-зірочку українську Олю Полякову або на нашу тихоню Твайлу зі школи монстрів в третьому поколінні. Тож обов'язково переходьте в телеграм-канал і залишайте свій голос. А на кікстартері проект Back to Bigos офіційно досяг своєї мети і зібрав кошти на відновлення або на перезапуск своєї, своєї лялькової колекції Back to Be Goth, тобто повертаємося до бути готом. Дуже цікаві ляльки, дуже нестандартні, але при цьому образи у них достатньо такі цікаві і навіть симпатичні.
У двадцять четвертому році також вийшла лялька Братц разом з Кароль Джі, це одна з найбільших зірок Латинської Америки, яка отримала багато музичних нагород, включаючи Греммі, шість латиноамериканських Греммі та, та також чотири музичні нагороди Billboard. Крім цього, Братц продовжують випускати нових ляльок. Цього разу це серія під назвою Go Out або Йдемо гуляти. В колекції представлені Ясмін, Хлоя, Саша і Джейд. Дуже дивна колекція, як на мене, бо в цілому, коли на неї дивишся, все виглядає прикольно, класно, в дусі Братц, дуже стильно, дуже молодіжно, але коли починаєш роздивлятися кожну дівчинку окремо, щось дуже не сходиться. Найменше мені сподобалась Хлоя, хоча зазвичай вона моя фаворитка. І поки ми не пішли далеко від Братц, хочу показати вам ОАК на Глінду від Bratz Fever і Bripaint Fever. Я не дам вам забути про вихід цього шикарного фільму Wicked, якщо ви його досі не бачили, обов'язково подивіться. Не думав, що буду розповідати вам про Вінкс в цій рубриці, але так, по ребуту Вінкс планується вихід ляльок, їх вже показували на одній з виставок, а також компанія Rainbow поділилася небольшими такими снікпіками майбутніх ляльок. Ляльки будуть з простою артикуляцією, але таке враження, що буде щось більш-менш цікаве. Не факт, що колекційне, але можливо це буде краще, ніж те, що випускала компанія останнім часом. І на хвилі ностальгії по двохтисячним до нас повернулися ляльки My Scene в дві тисячі двадцять четвертому році. Я скажу чесно, я My Scene свого часу пропустив, і я думав, що це просто якісь е, старші сестри Братц чи щось таке. А, наскільки я знаю, вийшла тільки базова лінійка з чотирма дівчатами, і вона навіть непогано продавалася, тому ходять плітки, що буде випущена ще одна друга колекція. Ляльок двадцять четвертого року я вживу поки не бачив. По образам можу сказати, ну, цікаві, але не настільки, щоб когось придбати. І поки про когось згадують, про когось забувають. Rainbow High Creative Crystals – це буквально остання гарна колекція, яка виходила під цим брендом. Тут образи ще виглядають не занадто дитячими, ще щось там є від фешену, щось цікаве, але, на жаль, їх спідниці вже пластикові і лялька буквально не може сидіти. Я думаю, що бренд Rainbow High віджив вже своє і далі нас нічого гарного вже не очікує. Лялька Ariel Collector Edition від Mattel на честь тридцятип'ятиріччя русалоньки. Насправді ця лялька вийшла вже минулого року, і вона доступна на Disney Store і Amazon. Мені, в принципі, дуже подобається цей образ. Мені здається, дуже рідко роблять саме цей образ у вигляді ляльки в моменті, коли Аріель перетворюється на людину остаточно. І я навіть не маю нічого проти того, що плаття таке більш фіолетове-сиренєве, а не блакитне або срібне.
Вийшла нова колекція Barbie Dream Besties Roller Skating Dolls, тобто ляльки на роликах. Дуже така прикольна колекція, незважаючи на те, що вона достатньо бюджетна. Прикольні ляльки. Цікаво, що в блондинистої Barbie є якийсь перехід омбре на волосі в світло-фіолетовий відтінок. Мені здається, я раніше не пам'ятаю такого, щоб лялькам робили прям перехід на волосі. Це дуже цікаво, як вони це зробили і чи будуть робити далі. І, в принципі, це гарний приклад, як Mattel створив нішовий бренд, який собі тихенечко там десь існує, продається, очевидь, його купують, раз виходять нові колекції, і навіть вийшло розширення до базової колекції. Тепер туди увійшли Кен і Дейзі. Ну, куди Barbie без Кену. А Дейзі, мені здається, на більш пухкому тілі, тобто, тобто оці ось різні тіла з різною статурою будуть продовжуватися і в інших колекціях Barbie, в інших брендах. Я на це сподіваюся. Також вийшла пляжна колекція, яка максимально бюджетна, там тільки лялька і один аксесуар, але при цьому це не блайндбокси. Ти бачиш, що ти купуєш. І на сьогодні це все. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо це так, то обов'язково напишіть про це в коментарях, адже так я буду знати, що ви чекаєте на наступний випуск. Всім дякую за перегляд, всім па-па.